Всім доброго дня, як кажуть, знову ж таки, не думав знімати, бо нічого такого не було. Ну, окрім того, що погоріли дорожки, що погоріли транзистори, що згоріло тут все, і те, що згоріла мікросхема ТЛ 494. А так нічого не було. Ну, то таке. Все зробив, все нормально. Доріжки тут, ну, зробив доріжку, це вже я перемичку кинув те, що зроблене, бо вже голова пухла. Поставив все, що треба, всю обв'язку. Замірив сигнали. Сигнали класні, на всіх чотирьох транзисторах вихідні сигнали нормальні. Запаюю транзистори. На виході 150 вольт. Що за діла? Дивлюся, та все нормально. А потім з транзисторами поміряв сигнали. На всіх транзисторах нормальний отакий сигнал, а на одному отакий сигнал. А, чому такий? Бо тут згоріли в обв'язки транзистор. Маркирується він 3D. Ось він такий. Вірніше, я вже звідси сюди перекинув. Маркується він 3D. Ну, подивився, там по маркуванню я знайшов BC 356, наче, але то PNP транзистор. А тут стоять NPN. Що ж за транзистор, не знаю. Ну, поставив транзистор NPN інший для того, щоб подивитися, як він працює. А сигнал ото такий видає. 8050 поставив, ну, мабуть, може, щось неправильно зробив. Вже і так, і так копаю, нічого. А потім взяв, перекинув транзистор 3D-шний цей сюди, а той сюди. О, сигнали почали тут з'являтися, оце такі каряві. Значить, все упирається в цей транзистор. Ніде я не знайшов, де такий продається, що воно за маркування, бо різні маркування. Але в мене тут платка валялася. Ось, отут є такий 3D-шний транзистор, де вони? Ось вони десь тут. Зараз перепаяю і подивлюсь, що буде. Отака от фігня, малята. Так, ну що, вмикаємо. Пробуємо. Так. Тут вимкнуто. 12,6 вольт подав. Зелена загорілася. А ну-ка зразу подивимось на виході. Споживання 0,74. Що ж? А, блін. Там же виходу нема, тут виход. О, 240 вольт. Оце воно. Оце воно. 240 вольт. Я навіть, мабуть, і не... Ні, все-таки замірю. Сигнал.
От із-за цього гадського транзистора, хто знає, що це за транзистор 3D маркування, напишете мені. Я, в принципі, його знайшов, мабуть. І я догадуюсь, чому його не можна замінити на, наприклад, 8050 або ще якийсь. Ну, розумних людей послухати ніколи не завадить. Так, я скільки транзисторів вже спалив тут. Був. Зразу ж поставив 4, там неправильно замірив і спалив зразу 2. Ну, то таке, то вже мої проблеми. Так, а ну-ка дивимося, який тут сигнал. О, тепер нормально. Це були тут проблемні транзистори. Все нормально, і там, і там. Ну, що я скажу, ремонт завершений. Ось плату засунув туди, щоб ви подивилися, як обманюють людей. Бачите, який корпус великий, а платка яка маленька. Начебто здоровий, все. А насправді він маленький зовсім. Так, перевіряємо цей інвертор. Вімкнувся. 300, 300 і 200. Включаємо 300. Тягне. Ще плюс 300, 600. Тягне, нічого собі. 800. Здох. Ну, правда, вимикається і потім включається. Значить, більше 600 не треба давати йому.